Вітаю вас, любі друзі! Давайте подивимося, яким буде для вас серпень. І подивимося ми на різні сфери вашого життя. Першу сферу, яку ми подивимося, це буде здоров'я. Отже, яким буде серпень місяць в сфері вашого самопочуття, здоров'я, яке у вас буде? Так, ну тут щось нам не хочуть говорити руни. Не хочуть. А ми подивимося на картах. А що ж нам скажуть карти щодо здоров'я? Яке буде здоров'я у тих, хто дивиться? Звичайно, розклад загальний, ще раз нагадую, але дещо може програватися. Здоров'я у вас буде відмінним, скажімо так. Ви будете наповнені в емоційній сфері, у вас буде якесь, знаєте, і нервове таке заспокоєння, розслаблення. Тобто все у вас буде гаразд зі здоров'ям. Буде бити енергія ось таким фонтаном. Я з цим вас і вітаю. Зі здоров'ям у вас все буде добре. Наступна сфера в нас робота. А що в сфері роботи нам покажуть, що буде в серпні по роботі у тих, хто дивиться цей розклад? Так, нам чомусь показують, що ваша робота безпосередньо пов'язана із сім'єю. І, можливо, в когось є родинний бізнес, то він буде дуже гарно розвиватися саме в серпні. А можливо, хтось саме в серпні започаткує такий бізнес, можливо, це навіть порада для когось від рун звучить. Якщо ж дивитися з іншої сторони, у вас таких немає планів і немає взагалі родинного бізнесу, тоді, значить, ваша робота буде приносити певні результати приємні у ваш дім. Ваш дім буде наповнюватися матеріальними благами завдяки вашій роботі, скажімо так. Отже, тут теж буде сприятлива атмосфера на роботі. На роботі ви будете себе відчувати як в родині своїй. Так, ну ось так. А що ж нам ще карти про роботу скажуть? Робота, сфера роботи, кар'єри. Що тут буде в серпні? Ну, а карти нам кажуть, що будуть якісь труднощі. А з чим же ж вони пов'язані, ці труднощі? Ну, напевно, можливо, ви б хотіли більше заробляти, щоб щось можна було ще заощадити, але, на жаль, ви поки що не виходите на той рівень фінансів, який ви собі, хотіли б мати. І вам не вистачає того, що вам дають на роботі. Тому щодо роботи є деякі тут такі проблеми. Да? На першому плані все-таки сім'я, да, за руною Отілія.
Але далі показується, що все-таки ситуація зміниться і зміниться на краще в робочій сфері. Відкриється фінансовий потік. Подивіться, ваш дім буде сповнений матеріальними благами. Ось як перегукується руна і карта. Руна Отілія і карта десятка пентаклів, з чим я вас і вітаю. Можливо, на початку місяця будуть ось такі труднощі якісь, і ви вже зовсім розчаруєтеся в фінансовому плані, але потім нібито як відкриється якесь друге дихання, відкриється канал. А можливо, у вас якісь нові ідеї появляться, які принесуть вам, можливо, додатковий дохід якийсь буде. Ну тут про те, що у вас будуть процвітати фінанси десь уже в другій половині серпня. Так, ось так ставимо. Далі наступну сферу, яку ми з вами подивимося, буде сфера фінансів. Ну, ми вже так трошки заглянули, ну давайте ще разочок. Отже, чи будете ви задоволені фінансами в серпні цього року? Фінансами. Чи будете ви задоволені в наступному місяці своїм фінансовим становищем, матеріальними благами? Ну, вам кажуть, що зараз ви не дуже задоволені, і цей період за руною Інгуз уже закінчується, і ви стоїте на порозі нового благословенного періоду, більш сприятливого. Ми говоримо про сферу фінансів, значить сприятливого у сфері фінансів періоду. Так, у вас буде новий вогонь, нова ера вашого фінансового життя. Так, давайте ще на картах подивимося, що нам карти скажуть про фінанси у серпні. Ваші фінанси в серпні. <clears throat> Ви в очікуванні, <clears throat> перепрошую, ви в очікуванні надходжень якихось грошових. Ви їх чекаєте. Так, ще трішки треба почекати, буквально протягнути руку. І в вашому кошику будуть фінанси. А поки що ви себе відчуваєте, ну, ось в безресурсному стані. Вам не вистачає коштів, вам не вистачає тих фінансів, які ви на сьогодні отримуєте, які ви маєте. Ви розчаровані цим станом речей. Але, як і попередня позиція про роботу, нам кажуть, що десь в другій половині місяця у вас буде наповнення, у вас буде здійснення мрій і фінанси. Ось подивіться, скільки фінансів вам прийде. Ну, я вас вітаю. Гарний прогноз. І ще в нас залишилась сфера особистого життя. А що ж буде в особистому житті в серпні? Давайте ще й туди заглянемо. Особисте життя у серпні. Що буде в людей, які дивляться цей розклад? Ой, як чудово! Подивіться, як на заказ руна Гебо, руна партнерства, руна гарного такого гармонійного союзу, коли на одній хвилі, коли зливаєтесь душею і тілом. Ну, дуже, дуже вдала така руна, якраз саме на сферу особистого життя випадає. Давайте ще подивимося, що ж нам карти, як карти розшифрують, як це, хто, що, який союз. Отже, особисте життя в серпні тих, хто дивиться цей розклад. Давайте подивимося. Ну, ваше особисте життя, хто б ви не були, чоловік чи жінка, буде змінюватися саме в стабільну таку форму переходити, в стабільність. Ваші стосунки будуть ставати все стабільнішими і міцнішими, декого навіть шлюб можливий. А дехто просто такі міцні, надійні стосунки буде створювати, буде їх укріплювати в серпні. Так, це надовго. І довгий час ви йшли до цього. І ось ваше бажання щасливого особистого життя, воно починає проростати. Поступово ви виходите в оцю свою стабільність в особистому житті. Це дуже важливо. Ну, якщо ви жінка, до вас іде ось такий гарячий, яскравий, активний король жезлів. А якщо ви чоловік, то ви йдете ось до такої стабільної господині, матері, дружини в майбутньому, можливо, до такої надійної жінки, яка вас не підведе. Тож, ось такий союз у нас утворюється. Ось, ось подивіться, цей союз. Цей союз і вінчає цей союз ангел. Ангел часу. Який чудовий розклад. Я, знаєте, що вам пораджу? А візьміть і зробіть скріншот ось цієї картинки. Зробіть його і залиште на декілька днів у себе, чи на головний екран поставте, чи просто залиште в галереї. І щиро вірте, кому це важливо, в кого цього зараз немає поки що, десь гармонійних стосунків, чи їх взагалі десь зовсім поки що немає. Я вас, ну, хочу, щоб таке чудо створилося, щоб справді ось так все побудувалося, ось так все програлося. Ну що, вітаю вас із таким чудовим розкладом на серпень місяць. Ось що вас чекає наступного місяця. Благословенного вам місяця, вдалих вам починань та здійснення всіх ваших намірів та бажань.